Суспільне Вінниця, я Олександр Василишин. Спілкуємося з начальником головного управління Національної поліції у Вінницькій області Іваном Іщенком. Мої вітання.
Доброго дня.
Поясню глядачам, де ми зараз перебуваємо. Це двір будинку офіцерів. Дана будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Постраждала внаслідок влучання російської ракети і нині знаходиться в аварійному стані за висновком Державної служби надзвичайних ситуацій. 14 липня – день ракетного обстрілу Вінниці військами Російської Федерації. Як поліція Вінниччини спрацювала того дня?
Відразу після того, як надійшли спецповідомлення на лінію 102 про те, що сталися вибухи в місті Вінниця біля будинку офіцерів та будинку побуту, більше 22 нарядів поліції виїхали одразу ж на місце пригоди. Вони оточили його, почали робити безперешкодний проїзд для бригад швидкої допомоги та спецавтомобілів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Почали займатися евакуацією людей, наданням першої медичної допомоги, допомагати медикам, допомагали ДСНСникам тушити цю пожежу. І в той же час вже через хвилин 15 на місце пригоди прибув я особисто, голова обласної військової адміністрації, керівництво міста. Під головуванням голови Вінницької військової адміністрації Борзова Сергія було сформовано штаб, де ми всі почали працювати. Відразу ж підняти по тривозі був весь особовий склад головного управління. По-перше, ми провели інструктаж і відвели оточення на 1000 метрів від місця пригоди, для того, щоб ніхто не постраждав, могли спокійно працювати слідчі СБУ, процесуальні керівники прокуратури та слідчі Національної поліції. Відразу ж була відкрита спеціальна гаряча лінія для дзвінків від постраждалих людей, у кого є повідомлення про безвісті зниклих громадян, близьких та родичів. Нам таких надійшло 122 повідомлення, але всі вони потім не підтвердилися, бо були знайдені їхні близькі та знайомі. Крім того, спільно з СБУ були створені фільтраційні та пошукові групи для того, щоб шукати колаборантів, коригувальників, інших осіб, які могли бути причетні до цього злочину. Всі вони, які були затримані та доставлені, їх було більше 500 людей, передані в Службу безпеки України, де вона потім з ними працює і приймає рішення в правовому полі. Окрім того, безпосередньо на місці пригоди працювали вибухотехніки поліції, які вилучали речові докази збройної агресії Російської Федерації та більше 100 слідчих, криміналістів, які спільно з слідчими СБУ проводили огляд місця події.
За словами речника Головного управління Служби безпеки України Дениса Закаблука, на причетність до коригування ракетного обстрілу перевіряють 300 осіб. Йдеться на сайті «Суспільне новини» у публікації за 15 липня. Що поліції відомо чи невідомо про перебіг розслідування цієї справи?
Розслідуванням справи займається Служба безпеки України, тому що це їх підслідність згідно Кримінально-процесуального кодексу України під процесуальним керівництвом Прокуратури області Вінницької. Поліція там тільки допомагає, слідчі виконують доручення, інші наші оперативні підрозділи, тому сам перебіг подій ми не знаємо і ми тільки допомагаємо.
Чи були задіяні підрозділи поліції Вінниччини в ліквідації наслідків обстрілів гіперзвуковими ракетами «Кінжал» об'єктів інфраструктури Вороновицької територіальної громади 7 серпня?
Що стосується обстрілів 7 серпня, є заяви голови військової адміністрації, що були пошкоджені об'єкти військової інфраструктури. Поліція тільки проводила оточення місця події і виконувала доручення Служби безпеки України. Все, що там відбувалося, не є в нашій компетенції, тому ми виконали свої функції по оточенню місця пригоди.
Що змінилося в роботі правоохоронців Вінницької області з початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України 24 лютого?
З першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації поліція перейшла на посилений варіант несення служби, несли службу на блокпостах. На теперішній час працює більше 400 патрулів піших та автопатрулів на території області в кожному населеному пункті і обласному центрі. Ви побачите поліцейських у формі на кожному перехресті. Таким чином ми вивели більше поліцейських на вулиці для того, щоб громадяни відчували себе в безпеці. Сама криміногенна ситуація з першого дня є повністю нами контрольованою, стабільною. Злочинність впала майже в 2 рази. Все, що відбувається, а в основному це майнові злочини, які ще скоюються, більше 80% Вінницькою поліцією вони розкриваються. І таким чином я можу сказати, що завдяки злагодженій роботі поліції та інших правоохоронних органів Вінницької області ситуація нами була стабілізована з першого ж дня, і ви не бачили на вулицях, можливо, як в інших містах, якихось незрозумілих особ зі зброєю осіб або хтось невідомих людей. На вулицях були тільки поліцейські, військовослужбовці Збройних сил України, інших правоохоронних органів, і ситуація була повністю під контролем. І зараз знаходиться. Функції Вінницької поліції не обмежувались під час воєнного стану кордонами Вінницького регіону. На теперішній час наші слідчі, криміналісти, вибухотехніки, бійці спецпідрозділів працюють на деокупованих територіях та в зоні бойових дій виконують бойові розпорядження. Слідчі та криміналісти спільно з працівниками поліції інших регіонів збирають докази збройної агресії Російської Федерації. Вибухотехніки допомагають розміновувати території, а бійці спецпідрозділів в зоні бойових дій виконують бойові завдання. І таким чином ми допомагаємо разом йти до спільної нашої перемоги.
Як контролюєте дотримання комендантської години?
З 23 до 5 години ранку діє комендантська година. В цей час у нас теж посилені патрулі спільно з Національною гвардією та військовою службою правопорядку. Всіх людей, яких нема перепусток, ми затримуємо, перевіряємо їх особистість.
Якщо в разі потреби, доставляємо їх до територіальних підрозділів поліції і там проводимо з ними профілактичні заходи. Кожної ночі десь близько 30 осіб нами перевіряється, доставляється до територіальних підрозділів поліції.
Чи поліція передає дані про цих осіб до центрів укомплектування?
Ми не роздаємо повістки, <laughs> не працюємо на центри комплектування. Наше завдання – це щоб громадяни дотримувались правил поведінки під час дії комендантської години. І тому, можливо, з нами іноді знаходяться працівники з військкоматів, те, які вони функції роблять, це не стосується поліції. Це суто їхня робота.
4 тисячі доларів США за незаконний перетин державного кордону за фіктивними документами поліцейські на гарячому затримали двох вінничан, котрі організували незаконну схему перетину державного кордону України чоловіками призовного віку для нібито навчання в іноземних вишах. Йдеться на Фейсбук-сторінці поліції Вінницької області у пості за 8 серпня. Розкажіть про цей кейс.
Нами було дійсно проведена серйозна оперативна робота спільно з Службою безпеки України. Ми затримали двох підозрюваних за статтею 332 Кримінального кодексу України. Вони підробляли довідки, що людина призовного віку, чоловік, навчається за кордоном, і це якоби було б начебто підставою для незаконного виїзду за кордон. Проведено ряд оперативних та слідчих заходів, їхня злочинна діяльність повністю доведена, вони були затримані і їм пред'явлено підозри за цією статтею Кримінального кодексу України.
Чи фіксуєте випадки продажу речей гуманітарної або військової допомоги в торговельних мережах міста і області?
У нас були відкриті провадження за цією статтею, що стосується гуманітарної допомоги, але можу вам сказати, що на цей день ми багато інформації перевіряли, але жодна вона не підтвердилась, тому в наших торговельних мережах Вінницького регіону гуманітарна допомога не реалізовувалась.
4 серпня у Вінниці були повідомлення про замінування. Чи відомо нині, хто є автором цих повідомлень?
Наразі по цим фактам розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Це неправдиве повідомлення про загрозу безпеці людей та пошкодженню інфраструктурних або інших об'єктів. 4 серпня поліція відреагувала миттєво на ці дзвінки, була проведена евакуація з місць можливого замінування, але вже через 2 години після ретельного обстеження вибухотехніками ці інфраструктурні об'єкти запрацювали. Я хочу звернутися до мешканців Вінницького регіону, що якщо в разі поліція просить вас швидше евакуюватися, треба це робити спокійно, без паніки, не піддаватися ніяким панічним настроям, дозволити поліції зробити швидко свою роботу і потім знову розпочинати робити свої справи. Ворог робить це для того, щоб дестабілізувати ситуацію, посіяти паніку, але можу вас запевнити, що Вся криміногенна та інша обстановка у нас знаходиться повністю під контролем поліції та інших правоохоронних органів.
Чи відомо вам, скільки нині на території Вінницької області перебуває внутрішньо переміщених осіб і як поліція контактує з такими родинами, і, зокрема, з дітьми переселенців?
Було більше 180 тисяч вимушено переселенців з інших регіонів, де ведуться бойові дії, і більше 55 тисяч дітей. Ми повністю працюємо з цими людьми, у нас з ними налагоджений контакт, вся допомога, яка може бути надана поліцією, надається. Велику увагу ми приділяємо дітям. Наші ювенальні поліцейські проводять з ними майстер-класи, розважальні заходи, екскурсії. Дитячий табір Національної поліції України, який знаходиться біля Вінниці, був також переданий дітям з Маріуполя, для того, щоб вони могли там відновитися, забути, пережити і відчувати себе в безпеці та комфорті. Там теж закріплені ювенальні поліцейські, які постійно з ними працюють. Зараз в кожному населеному пункті нашого регіону є переселенці. Поліцейський офіцер громади, в нього є така одна з основних функцій – це робота з особами, яким треба надавати соціальну, правову та іншу допомогу. Тому кожного дня вони з ними на контакті, надають всю правову та іншу допомогу, всі поліцейські сервісні послуги, можна так сказати. Тому що у нас вже майже більше половини громадах є ці поліцейські офіцери громади.
Які інші проєкти реалізує поліція Вінниччини в умовах війни?
Незважаючи на ті страшні часи, які зараз переживає країна, поліція Вінниччини рухається вперед, це і проводить реформи по діджиталізації. Ми продовжуємо проєкт «Кадетський корпус поліції» для дітей, щоб було патріотичне виховання, потім вступ до вишів Міністерства внутрішніх справ. Продовжуємо, такі, як я казав, поліцейський офіцер громади. Відкриваємо системи Front Office, Custody Records. Хотів би на цій системі зупинитися більш детальніше. Це така система інформаційно-телекомунікаційна, встановлюється в територіальному підрозділі і повністю йде фіксація дій поліцейського з затриманими або доставленими людьми. І таким чином громадянин, який доставляється до територіального підрозділу поліції, він повністю захищений від можливих незаконних дій працівників поліції, тому що там є і кімната адвоката, і кімната для слідчого, і для інших якихось дій, повністю, яка вона згідно європейських норм. А крім того, ми таким чином захищаємо поліцейських від можливого наклепу від нечесних людей.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, спілкувалися з начальником головного управління Національної поліції у Вінницькій області Іваном Іщенко.